Три десятиліття на сцені, десятки хітів та мільйони людей, котрі закохані в їхню музику. Океан Ельзи – це більше, ніж просто гурт. Це легендарне явище в українській культурі.
З нагоди свого ювілею музиканти подарували нам можливість зазирнути за лаштунки гурту. Відтепер «Океан Ельзи» можна не лише послухати, а й почитати. Музиканти презентували книгу «Фотоальбом», на сторінках якої детальна історія творчого шляху океанів.
Вони збирають повні зали, їхні пісні знають на пам'ять. У Києві відбулась презентація книжки, що присвячена ювілею культового українського рок-гурту «Океан Ельзи» тридцять років у фотографіях і спогадах. На її сторінках зібрані світлини від перших концертів музикантів у львівських кав'ярнях і до виступів на найбільших стадіонах України. Ця подія стала приємним приводом для зустрічі гурту з прихильниками та подарувала багато позитивних емоцій.
Ну, це якась віддушина для мене. Я про це не думаю кожного дня. Є багато більш, на жаль, важливих і нагальних речей, про які ти сьогодні думаєш. І от в такий день раптом ти приходиш, бачиш, як приходять якісь старі друзі, яких ти не бачив роками, спеціально приходять бачити тебе, обняти. Ну і це, безумовно, дуже мурашить.
Автор книги – музичний оглядач, письменник Ігор Панасов. Протягом п'яти місяців він збирав усі спогади про гурт, говорив з колишніми учасниками, журналістами, фотографами, шукав різні емоційні світлини, котрі якнайкраще розкажуть шанувальникам історію музикантів.
В процесі, коли я збирав цей матеріал, я побачив, як з цього багатоголосся складається одна цільна історія того, як хлопці у Львові е, грали там для десяти, двадцяти, тридцяти людей в кав'ярнях, а потім завдяки тому, що в них повірили і е, постійно е, допомагали їм будь-яким е, способом е, просуватися далі, це виросло до того, що ці хлопці збирають Ен Ес Ка Олімпійський.
За роки існування гурт неабияк змінився, іншими стали погляди на життя, репертуар, тексти. Однак любов українців до океанів незмінна. На презентацію завітали фани, які поряд з гуртом усі тридцять років.
Я знаю, що через сто років, через двісті пісні Святослава співатимуть, знатимуть, так як зараз співають, ну, наприклад, Назарія Яремчука немає ж немає, пісні Червона рута до сих пор співають. Тому Слава – це душа України, легенда.
Серед фотографій, що увійшли до книжки, є особливо пам'ятна світлина, яка була зроблена чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року біля Львівської опери.
Емоційно для най-, найбільш важлива фотографія в цій книзі – це перший виступ наш. Вона, до речі, саме там, вона як, як-небудь зроблена, яку змогли знайти десь зі спини. Там видно тільки мене, Пашу, трошки Юру, Дениса, по-моєму, там навіть не видно. Але для мене це саме щемлива фотографія, бо з неї все почалося.
Після презентації на гостей чекала автограф-сесія з учасниками гурту, де кожен охочий міг підписати книжку та зробити фото з кумирами. І, звісно, без пісні їх не відпустили.
Я світу дам нове життя, але з тобою я світу дам нове життя.